Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити хрустящу начинку. Я це буду робити з арбузового насіння. Ой. Ну що, я наробила, зараз я ще вам покажу, як же ж нам це зробити. Нам треба серветки. І тепер ми його ложимо на серветку. Як цим пользуватись? О! Шоколаду в мене нема. Рошен допомагає. Відкриваємо і беремо такі шоколадні конфети. Треба зараз цю начинку. Так, ну що ми тут? У мене такі руки. Давайте насипати його. Оце буде увага. Не робіть такого. Я думаю, що треба було просто ці конфети розділити на два і туди засипати. Ну ладно. Чекай, ну все падає. Зараз я наш шоколад пересиплю на другу серветку і цю очистю. А цьому шоколаду bye-bye. Я його назову український шоколад. Нормально, вкусно. Ну, типа вкусно, ну, типа вкусно, ну, типа не вкусно, ну, типа вкусно, ну, типа не вкусно. Я думаю, для... Ой, блин, нельзя ж банан з цим. Ну, блин. Другий крокс. Я сейчас його якось типу підложу, щоб воно якось склеїлось. А як воно склеїться, я вже не знаю, не знаю. Ну, зараз якось склеїмо. Я не знаю, як ми склеїмо, ми якось склеїмо. Коротше, я його прорізала. І зараз я оце, бо воно там розпадається, покладу сюди.
Ось такий у мене український шоколад. Рошен, пробач, але я вже нове придумала. Ще зараз я з гарбузом, я його трохи накрошу і ось сюди. Знову я. Тільки тобі треба помити. Ідемо до нашого дегустатора.
Вероніка, що це таке? Це олександрійський шоколад?
Да.
Олександрійський. Боже, так це вкусно.
Реально?
Угу. Це ти з чим? З нутеллою? Чи з твіксом?
Ні, тут взагалі нутели нема. Не твікса, не нутели.
І розкажи, що ж це за рецепт такий?
У мене там відео. Все показано.
Да. Це насіння гарбузика, вафелька і шоколад.
Да. А вафлі тут нема.
А що це таке? Арахісова паста.
Нет.
А що це таке вкусне? М?
Это помощь Рошен.
Помощь Рошен?
Да. Так, а давай от 1 до 10.
100.
100. Так. Так. Всім пока!